Надзвичайники взялись рятувати черкасців від холодів. Для цього по всій області облаштовують спеціальні пункти обігріву. Там пропонують людям не лише зігрітися, а й випити гарячого чаю та що-небудь перекусити. В одному із таких рятівних пунктів побувала наша Юлія Доброскок.
Хоч морози ще не лютують, та черкаські надзвичайники вже у всеозброєнні. У кожній пожежно-рятувальній частині облаштовують для людей ось такі теплі прихистки.
Це приміщення було для відпочинку і прийом громадян, а ми зараз зробили його як пункт обігріву.
У пункті обігріву завжди підтримують тепло, додатково вмикають ще й обігрівача.
Так. Тепер буде ось тепло.
Тут можна не лише відігріти замерзлі кінцівки, а ще й випити чаю та щось перекусити. Рятувальник Володимир саме робить закупи провізії для всіх, хто змерз.
Робимо запаси, тому що зима впереді, морози будуть сильні, ну, щоб було все добре. Ну, сьогодні привезли ми печиво і цукерки гостинець. Це для тих людей, які, можливо, зайдуть погрітися.
Прихистити й обігріти надзвичайники можуть усіх охочих. Уже від переохолодження, кажуть, врятували з десяток черкасців. Пенсіонер Валерій Іванович вдягнувся сьогодні не по погоді.
Сходив на базу, хотів купити кусочок м'яса, обходив усе і замерз, і вирішив трошки одігрітися.
Чоловіку пощастило, кажуть рятувальники, на дворі не морозно, тому переохолодження він уникнув. А ось за сильних холодів нерідко рятувати людей з вулиці доводиться в лікарні.
Коли до нас звертаються люди з відмороженням кінцівок, тоді ми визиваємо, викликаємо їм швидку допомогу. І швидка допомога їх забирає у третю міську лікарню.
У Черкасах таких пунктів обігріву рятувальники облаштували вже 8, по області аж 26. Як треба, кажуть, теплий прихисток організують ще й у спеціальних наметах. Юлія Доброскок, Ігор Неділько, ВІККА Новини.